Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск вийшов з новою заявою стосовно України, українців, підтримки України Польщею і так далі. Його заява, його виступ, я б навіть так сказав, він є досить прагматичним і чітким. І, на мою думку, це чітко показує, як має політик дбати про інтереси свого народу і опиратися на думку виборців, які привели тебе до влади. Я думаю, що деяким людям є чому повчитися в Туска. Ми сьогодні говоримо, власне, про цю заяву. Це цікаво і важливо для всіх українців, які проживають як в Польщі, так в Україні, так і в інших країнах світу. Дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте, друзі, боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Тож вдячний кожному з вас. Отже, прем'єр-міністр Польщі під час нещодавнього виступу підкреслив важливість балансу між підтримкою України в війні з Росією та захистом національних інтересів Польщі. Я не знаю, чому саме зараз він почав про це говорити, але однозначно він говорить про баланс, коли є якісь конфлікти між Україною та Польщею, і Польща не може вирішувати конфлікти з Україною, якщо це шкодить інтересам Польщі. І якщо говорити зі сторони України та українців, то, звісно ж, мало б бути все так, що Польща там віддає все, що має, для того, щоб допомогти Україні. Зі сторони ж поляків, як і зі сторони інших країн Європейського Союзу, ми розуміємо дуже чітко, що такого не буде. І на словах може бути все, що завгодно. Можна там від них хотіти також чого завгодно, але також треба розуміти, що так не буде. Якщо є якийсь конфлікт між Україною та Польщею, або якісь дії в міжнародній політиці Польщі впливають на внутрішню безпеку або внутрішню якусь стабільність на території Польщі, також цих кроків робити Польща не буде. Я думаю, що в першу чергу це стосується збиття ракет Польщею над територією України, про що так багато говориться, про що так багато дискутується. Я думаю, що в першу чергу Дональд Туск говорить саме про це, тому як українська влада хоче і закликає, щоб Польща вже зараз почала збивати ракети над територією України. Польща ж зі своєї сторони розуміє, що це може призвести до негативних наслідків саме для них. І українці до цього можуть відноситись по-різному. Так? І по логіці, якщо дивитись повістці в телемарафоні українському, то Польща має це робити, Польща має збивати ракети і ніяких наслідків для Польщі не буде. Але якщо стати на позицію Туска і сказати, наприклад, своїм громадянам, що ми починаємо збивати ракети над Україною, ви маєте розуміти, що це може призвести до того, що Росія почне цими ракетами бити по території Польщі, то, я думаю, жоден поляк не захоче ціною там власного життя, власного здоров'я або власної безпеки наражатись, скажімо, через таку допомогу. Тому, з однієї сторони, є Україна та українці, які за те, щоб Польща збивала ці ракети над територією України, і з іншої сторони є якби польське суспільство, яке розділилося, так, але як мінімум ті, хто проживають десь на прикордонних з Україною там, чи з Білоруссю територіях, не дуже сильно цього хочуть. І це є логічно. І Дональд Туск зі своєї досить дипломатичної сторони, а дипломатії в нього насправді можна повчитись, досить чітко пояснює, чому він цього не хоче. Він зазначив, що велика готовність Польщі та її народу допомагати Україні не повинна перекривати польські інтереси, особливо коли вони опиняються в очевидному конфлікті з українськими. Далі пряма мова. Ми висловлюємо невпинну підтримку Україні у боротьбі за її незалежність і суверенітет. Це є частиною нашої стратегії цінностей, але наша підтримка не може затьмарювати наші власні національні інтереси. Також він акцентував, що важливо зберегти прагматичний підхід в зовнішній політиці, щоб не допускати ситуації, коли польські інтереси будуть ігноруватись чи ставитись під загрозу через зовнішню політику. Тут сюди можна, напевне, внести і мітинги фермерів. Я зараз розділяю фермерів і провокаторів, які до цих мітингів постійно доєднуються. Сюди, напевне, можна внести також, ну, якісь інші пункти, які стосуються там військової чи гуманітарної допомоги, бо насправді Польща стала передавати менше озброєння Україні, тому що вони самі його накопичують, вони самі його збирають, готуються фактично до реальної оборони, як то є, тобто вони зараз зброю накопичують в себе. І також з однієї сторони можна говорити, і в цьому також можна знайти якусь свою логіку, що треба віддати все своє озброєння Україні, щоб Україна мала чим воювати, бо якщо Росія виграє в Україні, то вона прийде в Польщу. В цьому є логіка. Але з іншої сторони, як політики мають пояснювати своїм виборцям, що ми повністю роззброюємося, віддаємо все своє озброєння в Україну і якби на цьому кінець.
Ніхто цього підтримувати не буде. Кожна країна хоче мати запас зброї, запас боєприпасів і особовий склад на своїй території. Бо на тому ж самому прикладі України вони бачать, якщо ти самостійно не можеш себе захистити, то навіть якщо ти знаходишся в НАТО, навіть якщо в тебе є якісь домовленості, той самий Будапештський меморандум і так далі, це не варто нічого, якщо в тебе немає своєї власної армії і немає свого власного озброєння, і твоя країна не готова. Ніхто інший не буде приходити і захищати тебе. Це чітко видно з прикладу України. Також, за словами прем'єра, польська готовність допомагати Україні, включаючи гуманітарну і військову підтримку, є важливою частиною міжнародної політики Польщі, але це не повинно відбиватися на її національних інтересах. Ми повинні чітко розмежовувати наші зобов'язання як союзника та наші національні інтереси. Коли ці інтереси опиняються в конфлікті, необхідно знайти компроміс або переосмислити стратегію дій. Це також сказав Дональд Туск. Також він сказав, що Польща продовжить підтримувати Україну в її боротьбі, однак ця підтримка має бути збалансована і має бути з турботою про власні національні інтереси та безпеку. Також він наголосив на необхідності постійного моніторингу і аналізу ситуації щодо того, щоб уникнути ситуації, коли підтримка одного партнера може завдати шкоди інтересам Польщі. І також в своєму виступі він щодо підтримки Україні сказав, що ефективна підтримка України повинна бути організована таким чином, щоб максимально враховувати не тільки стратегічні, але й економічні аспекти, які можуть вплинути на стабільність Польщі. І бачимо, власне, з цього виступу, що Дональд Туск чітко розмежовує, це, скоріш за все, відбувається у відповідь на закиди з українського інфопростору про те, що Польща мало допомагає, пшеки не такі якісь і інші образливі слова, які я різко засуджую, бо це те саме, що деякі неадекватні поляки обзивають тут українців, так? І це просто викликає якусь загальну ворожнечу. Я за те, щоб справді був баланс у відносинах, баланс у житті, баланс у якійсь толерантності і повазі, бо зараз цього балансу немає, немає ні поваги, ні толерантності, і просто потрошки якась частина суспільства перетворюється в звірів і ведуть себе реально як звірі. Просто вони живуть в квартирах, в будинках і одягаються в одяг. Це все, що їх відрізняє від якогось тваринного світу. Якось так, друзі. Маємо таку заяву. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, як завжди, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.